Здоровенькі були. Поверни її мені — це психологічний горор від творчого тандему братів-близнюків Денні та Майкла Філіппу із відтінками містики та окультизму. У центрі історії дівчинка з вадами зору Пайпер зіграла Сора Вонг та її старший брат Енді Білі Барретт, які після смерті батька потрапляють до прийомної матері Лори у виконанні Салі Гокінс. Лора здається турботливою на перший погляд, та за цією любов'ю стоїть дещо інший сенс. В неї свої таргани і ще один прийомний хлоп на ім'я Олівер, теж тут не просто так. Фільм бере перевірені методи і грає ними дуже вдало. Один з останніх горорів, які було і дивитися цікаво, і з сенсом, а певні сцени прям дуже неочікувані. Rotten Tomatoes 89% свіжості, IMDb 7,2 з 10. При бюджеті близько 15 мільйонів доларів зібрав 39,1 мільйон у світі станом на момент запису відео. Спонсори мають змогу дивитися перекази першими. Дякую вам. Якщо вперше і сподобається, підписуйтеся, тисніть лайки і давайте перейдімо до переказу. Починається все з ритуалуса, чи то вудман кастинга. Коротше, росіянці, судячи по бла-бла, навколо мутять щось страшне: жертвоприношення, окультизм, аби задати тон фільму. Після переносимося до незрячої дівчинки, яка чує, як подружки Гі та Гага. Вона до них набивається погуляти, навіть брата динамить, зведеного та все ж. Але трьом ракушкам плювати на дівчину, кривляють покидьки малі. А от брат красавчик, що обличчям, що душею, переймається за нею. Ще й майстер на півруки, звати його Енді. Пайпер його покликала, бо татко в душі розбився. Вони двері відчинили і отримали картину не з приємних. Пізніше чуємо, що він був після закінчення хіміотерапії, а хлоп намагався врятувати. Але все ж сидять тепер вимушено нову сім'ю шукають. Пайпер бачить лише форми та світло, але зараз біда в тому, що їх розділять, бо на опікунство можна лише у 18 подаватися. А поки через його якісь проблеми раніше ніц. Але вони все ж настояли і типу поїдуть разом до нової мамки з обіцянкою, що до повноліття 3 місяці буде молодцем. Енді підбадьорив сестру тим, що після смерті всі летять в рай на літаках. Не допомогло, тому вона подушку тата прихопила і їдуть. Поки їдуть, скажу, що в них є кодове слово грейпфрут. Це типу казати правду, якщо вона щось не бачить. Приїхали, звісно, в крутий будинок, бозна де, і втулилися. В будинку тому музика рубає і зустрічає їх прибацана жіночка на ім'я Лора. Каже, мов деякі всі красиві, треба фотку робити. І відразу клацнула. Он який професіонал своєї справи, 100% курси вже продає. Але далі більше, знайомить зі своїм песом, мертвим, опудолом точніше. Кажу ж, прибацана. І питає, де палиця дівчинки, але вона, мов, не любить особливого ставлення до себе, на що Лора їй каже.
Як казала моя бабця, здрисніть, падлюки злоїбучі.
Енді помічає приблуди на підлозі для незрячих. Думає, що це для Пайпер постаралися, але ні, це в неї донька незряча теж. Щоправда, вона вже мертва. Потонула, каже. Ну кажу ж, прибацана. Телефонує Венді з притулку дізнатися, чи все окей, а пара вирішує поки на двір глянути. Головне кота не випустити. Ну гаразд. Не страшно, бо в них тут є мишоловка у вигляді Олівера, хлопа з не найдобрішим поглядом. Це ще один її прийомний. Лора дітей міряє і вже забула, як хлопця звати. Ентоні Шментоні, каже, Олівер теж потребував допомоги, а тут вона така хороша.
Він хворіє на щось там, але мов не біда. Пайпер питає, як виглядає Оллі. Ну, посміхається, каже хлоп, а Лора додає ще й з кучерявим рудим волоссям. Тандем брехунів вийшов. Енді помічає білу лінію якусь і селять в кімнати. Малу в кімнату потопельниці, а хлопа куди лишилося, в хламитник. Але він вічливий, розуміє, що треба перечекати, тож не бикує. Жіночка заводить розмову про опікунство. Їй треба буде звіт дати, тож веди себе гарно, мов. А потім Лора просто починає лізти без мила. З ким переписуєшся, а про що, а як я психолог взагалі-то, каже, відволікає Пайпер. Тут через стіну все чути. В цей час Лора вже в телефоні переписки читає, чим злить Енді. Це не в його користь, звісно, але жінка офігіла чи що, ще й побачила, що той про Олівера диваком обзивається. Хоча так воно і є. 2 секунди монтажу Breaking Bad і качається, поки Пайпер кімнату вивчає. Жінка ж стрьомно спостерігає, флешбек ловить. Ще й Олівер ночами бродить. Сімейка, звісно, тю-тю. Лора ж погодку глянула, дощ, і давай касету дивитися з тими росіянцями і їх ритуалом, поки нічого не зрозуміло. Енді не спиться на новому місці, тож він у вікно глядь, а ті двоє поплентались кудись. Наступного дня жінка в басейні межу підвела і дощ чекає. Розбудила дітей, а в Енді маються трабли. Сидить, думку гадає, що то за холєра така. Ще й через душ флешбеки з рокового дня зловив. Для нього це явно травма. Пайпер же почувається краще. Вони їдуть по справах, тож Оллі на ключ. Справи ці похорон, на якому Енді дивитися не хоче, а мала не може. Він їй навіть на грейпфрут збрехунькав, аби не бачити татка таким. Лора ж чудить далі, зрізала трохи волосся в мертвого, а потім ще й давай вплітати Енді, аби той попрощався по-людськи. Оллі тим часом прагне на волю, скло рукою вивалив і лупиться в ту комірку, що вночі ходили. Потім щось до курок лізе, дурне. Лора тим часом каже: цілуй татка, треба, а він не хоче, в нього флешбеки, а вона: цілуй, це традиція. Він піддається, але треба в губи, такий звичай, а він вже звуки води чує, тому вона показує, як треба, прибацане дурко. Машині каже, що похорон це взагалі не про смерть, а про святкування життя. Пайпер каже, що їй веселить бити Енді по яйцях, а Енді обирає напиватися. І поки Оллі втикає, бо на нього хрін забили, решта набухується. Навіть Пайпер дозволяють пити. Чому Енді не дуже радий, але їй то самій не подобається, бо ще мала. Лора ж гаситься горілкою і через мить вже всім до лампочки. Нажерлися, як свинота, коротше, зате весело. Малу вимкнуло, а двоє душевні розмови завели, бо ж Лора теж проходила втрату. Сідають, і жінка на питання, як справилася з втратою доньки, відповідає ніяк. Спершу ледь не жила на цвинтарі і досі все віддала, аби почути її голос. А з Енді розкривається те, що ті проблеми раніше були в його агресії. Він бив сестру, бо підсвідомо заздрив, адже татко її любив, а його лупив в душі під звуки води, щоб та не чула. Вночі сама кріпка зайшла в кімнату Енді і, переконавшись, що він у відключці, влаштувала тазику золотий дощ, який потім тому на штани й вилила. Я в шоці, ви в шоці, всі в шоці. Ще й в телефон залізла, аби фотки малого видалити. До речі, малий, згадала врешті-решт, миє його і каже, що, мов хоч голодний, треба ще почекати. Розуміє, що хлоп десь літає, і питає, чи правильно вона все робить, бо як вірити, якщо вона його не бачить. Тож той паранормальщину підключив і демона косплеїть. Краще б дала дитині в Dwar Limited пограти, світ легенд та спадку драконів. Це відома браузерна онлайн-пісочниця, в яку тепер можна Зануритися на українському сервері з повністю українською спільнотою. Dwarf Ltd – це фентезійний всесвіт із безліччю монстрів, харизматичних персонажів та мальовничих анімованих локацій, наповнених різноманітними можливостями і підкріплених інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. У грі ви зможете досліджувати загадкові землі, прокачувати героя, збирати рідкісні ресурси, спорядження, битися з босами та об'єднуватися з іншими гравцями для спільних пригод, адже це справжня пісочниця. Переклад гри українською автор робить власноруч, аби гравці могли відчути атмосферу повноцінної україномовної версії. Сервер офіційно зареєстрований в Україні, сплачує податки, доступ із Росії заблокований на технічному рівні, а частина коштів із гри йде на підтримку ЗСУ. Тож, якщо вам близький жанр, вривайтеся в українську версію 2 LTD за посиланням в описі. Енді знову прокинувся і тихенько речі думав в пралку закинути, але тут Лора, а вона саме заправляє, чого воду двічі переводити, ну і палить проблематику. Ще й малій заливає, мов з братом щось не так. Вчора був такий агресивний, вижити хоче старшого. Поїхали на шопінг, а Енді знову флешбеки з душу ловить. Халупу попалив і в тупу під краном помився. Олі тим часом типу привітався, а насправді муху затовк. Старший рятує малого з в'язниці, пропонуючи поїсти, і вже на кухні намагається законектитися. Навіть аркуш з ручкою дав, аби той писати міг. Та тому більше фрукт цікавий. З ножем. Ну, голод не тітка, а що. Розпанехав собі все, що можна, тож летять в лікарню, але переступивши лінію, в малого стається припадок. Енді в шоках, здавалося б, зараз тому і каюк. На мить малий приходить в себе і просить допомоги, але в цей момент приїжджає Лора з Пайпер. Жінка проганяє дітей під ревкіт якого дідька Олі був на дворі. Пайпер вже пропаганди наслухалася і всієї ж картини не бачить, каже, мов допоможемо тобі. На листку малий написав Бьорд, до речі. Знову кадри з касети і що відбувається, якщо коло перетнути. Лора мотає, аби зрозуміти, як пофіксити ситуацію, бо він до тями прийшов і на переляку не розуміє, де знаходиться. Все летить під три чорти, але вона ритуал проводить на лобешнику і приборкує малого, прямо як це робили на запису. Зла Лора щось вякнула про поважай мою приватність, ага, і Пайпер з собою забрала. Оскільки та нічого не бачить, вона малому ще й волосся мертвого згодовує, всі біди звалюючи на брата. Показують те саме коло, але по всьому периметру, і душ, в який нарешті Енді наважився зайти. Проте від флешбеків з татом це не рятує. Він каже, що вона помре під дощем, лякає, і той на рівному місці розбивається. Події переносяться в лікарню. Енді чує дощ і на переляку давай волати, що його сестра помре, чим точно грає на руку Лорі. Дощ, до речі, змиває коло і наповнює басейн. А малій наплели, що Енді казав не приходити в лікарню. Сидить, відоси ностальгічні передивляється. Пайпер зайшла і дуже, мов, нагадує доньку Лори. Сидять, родичаються. Пізніше Лора прийшла в лікарню до Енді, струс в нього. Він дуже переймається за сестру, так що навіть розповідає галюни з пророцтвом мертвого татка. Користуючись нагодою, жінка ще більше підсилює шизу хлопця словами, що це через те, що вона вбила його тата в душі.
Малий і поплавився. Але Лора пообіцяла тримати сестру в домі. Он як тримає, побігли під дощ денсити. Взагалі прикольно, але не з тією божевільною. Потім вона ще й улюблений светр Кеті, доньки її напхала, каже: називай маму, якщо хочеш. А ще Кеті носила ось таку зачіску. Тримайтеся, ця мала ще довго 2 плюс 2 не зведе. Але на питання, чи залишиться вона з нею після повноліття Енді, все ж каже ні. Ну тут жіночка мала не поспішати, провтик на емоціях чисто. Заходить Олі, і жінка каже: го, покажу тобі ще дещо. Це ще дещо її мертва заморожена донька. Просто м'ясо, каже, клініка. Енді відпустили, чому Лора не рада. План по зведенню з розуму не дуже вдався. Та він і сам не радий повертатися, але ж сестра знову качається і бореться сам з собою. Жінка тим часом далі свої ритуали прокручує. Сенс такий, що малий з демоном всередині має пересадити душу, захавати тіло доньки і всадити в інше. На касеті таким чином жіночка повернулася до мужика. Краса, треба робити. Але ж Енді, вона його дезіком попшикалася і як заїде серед ночі по писку дівчинці, ох і конч. На ранок все видається, ніби це хлоп їй заїхав, не вперше ж типу, ще й запах був його дезика, а він же й сам собі не довіряє. План капкан завершується тим, що жінка в тупу наїжджає на Енді. Типу, ти аб'юзер як тато, він тебе бив, ти її. Що говорити про ввижання, порізаний рот Олі, де кіт пропав, бляха, ті коти тут у нас качаються, щоб так влупарити. Пайпер в шоках. Але перериває наїзди Олі, з яким явно щось не так. Жінка з усіх сил кидається, аби спровокувати, вдає, ніби той напав на неї, бо ж мала дупля не відбиває всю картину знову. Лора кричить щось про захист Пайпер, але Кеті ж вона не захистила, тому градус накаляється.
Геть!
Він пробив стіну, але Лора давай вищати ніби її, тому Пайпер проганяє брата власноруч. І Грейпфрут не діє на неї, бо ж на похороні раз вже збрехав, тому ліває сам. Дощ як з відра. Він приїхав до Венді, аби розказати, як є, а розказати буде про що, бо чекаючи, бачить оголошення зі зниклим хлопцем, тим самим Оллі, якого насправді звати Конор Бьорд. Лора спровадила дівку на гру, аби підготувати все, а Енді на нервах намагається донести правду, типу, куди перевірка дивилася, вона дитину викрала. А це тому, що вона 20 років працювала психологом у них в конторі і ні за що не скривдить дитину. Ось вона, перевірка. Ну, так би мовити, є питання. Спішити треба, бо Олі вже весь і повністю готовий до пересадки. Ще й кусається як ходячий. Сиплеться імперія, мілорд. Енді дізнається, що Олівером насправді зветься її рудий небіж, то жіночка поїде розбиратися. А демон малий давай жерти стільницю. Та ти що, рай стоматолога і дерматолога, певно, чи якого цеолога. Це Ютуб не пропустить. Жінка до тями прийшла і давай малого приборкувати колами, що в неї вийшло. Вона нарешті привела бідолагу до доньки і біда, коротше. Пайпер тим часом шпілить в футбол. Паралельно Енді зізнається, що дійсно у 8 років вдарив її і шкодує, а темні сторони тата приховував, аби вона не розчаровувалася в ньому. Розкаявся. А ця Лора взяла методу тата, аби грати на травмах хлопця. Говорить, що вона викрала Оллі і ще він її любить. Грейпфрут. Це откровення слухала ніхто інша, як Лора. Ще й почула, що з ним Венді. Тому let's go!
Ну там такий армагеддон, що хрін встигнеш. Робить вигляд перед старою подружкою, що розуміє. Малий наговорив всякого, треба перевірити. Та Енді, звісно, теж не сидиться. Він по мертвим куркам в той хлів пішов. По кімнатах Венді проходить для галочки, тому в принципі, хоч і на нервах, нічого підозрілого не помічає. Хіба що пощастило, що дівка сліпа, не бачить таку линяну кімнату, каже. В кінці Венді розповідає про зниклого хлопця, про якого розповідав Енді, а сам він наткнувся на вечерю в тому хліві. Подружки сходяться на тому, що пацан все ж на приколі, треба розділяти їх з Пайпер, але кров з руки в останній момент дає про себе знати. А потім ще й Енді давай гукати, бо там без слів все буде зрозуміло. На що мамка і посипалася, каже, що не треба туди йти, вона просто готує дещо для мертвої Кеті. Ох, імена Венді, Кеті, Енді, оригінально. Коротше, Лора каже, що Пайпер мусить померти так само, і буде в неї донька знову, і все, зриває клапан. Після Енді показує, що там коїться, і бабця не на жарт перелякалася, тож вшиваються, але Лора пустилася берега. Такого прям я не очікував. Бабця з ходу з сюжету випилилася, а Енді допомогли. Ну бляха, ото бажання закінчити почате. Лишилося тільки Пайпер забрати, і ніщо її не зупинить. Знову обігрують, що мала нічого не бачить ні в машині, ні в будинку. Їй чується голос брата. Це демон косплеїть, якого вона лише на доторкання може розпізнати. Лора відбрехується, що це Енді вибачитися приїхав, а це просто Оллі. І ось тут нарешті в малої пазл складається, бо вона ще раз питає про волосся, руде, жорстке та кучеряве. І давай драпака давати. Прямо в душ, де трупи заникані лежать. Ох, і злили хлопці в цьому фільмі. Лора залітає, каже, нещасний випадок з Енді, I'm sorry, а взагалі-то я говорила з Янголом, він прекрасний. Зараз він в Оллі, а потім поселить в тебе Кеті, бо ти так схожа на неї. Треба лише втопитися в басейні. На це дівка їй в рило щось кинула і, тікаючи, самовипилилася. Тут її незрячість прям юзають конкретно. Всі в зборі, коротше, Оллі розперло, бідна дитина. Лора давай топити малу, але інстинкт самозбереження і не все так просто. А потім підключається ще й материнський інстинкт, бо мала в паніці крикнула «мама». Тому Лора ловить флешбеки і розуміє, що не може цього зробити. Цей демон зможе поїсти коли-небудь чи ні, бо йому ті ваші сентиментальності явно ні до чого. Та все ж дівчинка рятується. А хлопець помічає оголошення з собою. Його Енді, коли приїхали, загубив і переступає через коло, аби знищити в собі ту сутність. Лора теж згадує моменти, дориває рану і тягне тіло доньки в басейн. Пайпер, в свою чергу, чує голосове зізнання Енді і згадує слова про те, що після смерті душі сідають в літак і летять до раю. Вночі ж поліція знаходить Оллі, який знову став самим собою, хоч і не без наслідків, а Лора пізнала Дзен, воз'єднавшись в кінці історії з донькою. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у 2025 році, і нехай він, як і абсолютна більшість горорів, не геніальний, стрічка здалася мені дуже вдалою на фоні сучасних перл. Камерність та розвиток тримають в напрузі, а незрячість дівчинки часто круто обігрується, та й загалом всі деталі фільму так чи інакше сходяться. Дивитися легко, при цьому дії персонажів Та повороти сюжету часом дуже непередбачувані. Фільм на вечір, але який можна згадати в розмові, без сильного маркетингу, наскільки мені відомо, тому легко пропустити. А для любителів жанру не варто було б. Дякую за перегляд. Ставайте спонсорами. Нагадую, що я є амбасадором українського одягу в стилі Urban Samurai Турвір. Маю промокод DIMDIM на 10% знижки. Тож купуйте одяг, таким чином і мене підтримаєте. Це, до речі, можна зробити і донатом, або поширенням, лайком, підпискою чи коментарем. Поки що в мене все. Почуємося.